Свічки запалювання серії Silver від перевіреного чеського виробника Brisk отримали високу оцінку вітчизняних автолюбителів завдяки доступній ціні і оптимальним характеристикам для використання в двигунах на газовому паливі. Свічки Silver володіють спеціальною формою розрядника, що забезпечує швидкий доступ газової суміші до запалюючого розряду. Виріб має один зовнішній електрод і центральний електрод, виготовлений зі срібла. Надзвичайно універсальні. Їх можна встановити в двигунах, що працюють на газових сумішах категорії L P G, C N G, L N G, а також вони підходять для встановлення в бензинових двигунах. Максимальний інтервал між замінами свічок серії Silver становить тридцять тисяч кілометрів пробігу. Особливості. Розмір корпусу М чотирнадцять, крок один цілих двадцять п'ять, під ключ шістнадцять міліметрів. Стандартне розміщення корпусу в циліндрі. Перешкодозахищеність за допомогою захисного опору. Краплинне число сімнадцять. Винесений ізолятор. Центральний електрод виготовлений зі срібла. Відстань електродів від нуль цілих чотирьох десятих до нуль цілих дев'яти десятих міліметра. Свічки Brisk Silver D R сімнадцять Y S мають високу стійкість до таких факторів, як високі температури та висока напруга, механічні дії, вібрації, перепад температури, хімічні впливи та інше. Це досягається шляхом використання при виробництві свічок сучасного обладнання та якісних матеріалів, а також ретельно продумане виконання кожного з елементів. Купуючи свічки Brisk Silver D R сімнадцять Y, ви забезпечуєте стабільне запалювання, плавний рух автомобіля, економну витрату палива, тривале збереження експлуатаційних властивостей двигуна і інших систем автомобіля. Крім того, встановлення Г Б О і використання газового палива знижує руйнівний ефект вихлопних газів на навколишнє середовище. Товар реалізується в упаковці по чотири штуки і поштучно.